Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Людина. Він був людиною, і це все, це все сказано просто людиною, мужньою, відважною, добросовісною.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Коли болить, болить моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз.
Десь там було життя. Звичайне життя, яке розпочалося сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в не зовсім звичайному українсько-чеському селі Богемка. В звичайній на той час багатодітній родині Артеменків Леонтія і Валентини, де вже було двійко хлопчиків Андрій і Вовка, з'явився син Віктор. Після нього ще народилося двоє – Людмила і Миколка. Це те покоління, де всі були звичайно і безумовно щасливі, не усвідомлюючи цього, де все було як у всіх, звичайно і просто. Звичайне, щасливе, безтурботне дитинство.
Вітя Артеменко – це спогади дитинства. По-перше, росли ми з ним разом по сусідству. Дівчат було мало коло нас. Більшість ми ганяли з хлопцями. У мене всі хлопці були в друзях. Ну і Вітя в тому числі. Ми виросли з ним не просто так, а виросли, як рідні люди виросли.
Потім пішли в школу разом, тому що Вітя мав день народження в серпні, я в вересні. Не раз билися, не раз мирилися, все було як в дітей. Дитинство у нас було, незважаючи ні на що, дуже щасливим. В школу ходили, росли як звичайні діти, вчилися, як всі школярі, хто краще, хто гірше. Вітя, звісно, не виблискував такими бажаннями вчитися, але зато був надійним другом. Якщо втікали з уроків всі разом, завжди була підтримка. Ми були дуже дружними. Він пішов з восьми класів, але завжди ми підтримували зв'язок. Коли служив в армії, щось у нас так було заведено, що писали листи один одному, теплі, дуже гарні спогади от про той час. Товаришували завжди, завжди один одного. Ну як, у нас клас був дуже дружний. Взагалі, ми не забували один про одного ніколи. От чогось я його зараз згадую тільки з дитинства, як ми ганяли з тим колесом по тих калабатинах, як він дитинство щасливе, безтурботне, безхмарне, коли ми лікували собак, коли ми грали в сніжки. Згадується тільки це. Згадується тільки хороше.
Він жив своїм звичайним життям, як всі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому закінчив школу, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Кривоозерське професійно-технічне училище. Як і мріяв, став трактористом. Як і всі в той час, як і старший брат, служив в армії, морфлоті. Після служби одружився, створив сім'ю, в якій разом з дружиною виростили двох діток – донечку Інну та синочка Вадима. Працював, дбав, господарював і турбувався. І безмежно любив. Любив все, що складалося його звичайне щастя – дружину Людмилу, дітей, родину, друзів, односельчан, свій дім, свою роботу, свою землю. І коли прийшов час боронити все те, чим він дорожив, твердо знав, не засумнівався ні хвилини. В нього не було вибору. Він твердо знав, за що іде воювати. За тих, кого любив, за все, що любив.
Призваний на військову службу за мобілізацією двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року. Радіотелефоніст третього стрілецького взводу другої стрілецької роти другого стрілецького батальйону військової частини А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять.
Маю честь битися за тих, кого любив.
Мені було шістнадцять років тоді, йому дев'ятнадцять. Це було першого мая. Ми познайомилися в дев'яностому году. А Вітя якраз теж прийшов, ну, був, закінчився у нього перший отпуск, це ж він служив в Тихоокеанський флот. І він дуже був красавчик, такий поправлений, такий кучерявенький. Мені він сразу понравився, з першого взгляду в нього влюбилася. Ну і, мабуть, він мене запримітив. І чим він мені понравився, то що він зовсім не балакучий. Він говорив тільки і так і до кінця, він говорив тільки конкретно по ділу, а любив дуже слухати, всього слухав. першого мая познайомилися з ним, і потім сьомого мая він уже пішов. Я його проводила, і він в мене влюбився, теж ми познайомилися тоді. І їздив до мене в Радіку на мотоциклі ці дні. <laughs> Я таке виглядала. Ну, пройшли года, він мені говорив, я кажу, завжди кажу, ти мене любиш, котик, а він мені каже, я тебе обожаю. Оце в нього був такий ответ. Після того, як Віті нема, що каже, я з гордостю можу сказати, що мої батьки любили друг друга. Тому що, каже, видно по вас було.
Маю честь битися за все, що любив.
А дуже любив рибалку. Я скільки, кажу, за тридцять років ми ні разу ніде не були ні на отдиху якому, бо було тяжеле життя. І дітей вчили, то все хотіли все дітям дати. Так і він говорив, що нам, кицька, нічого не треба, в нас нічого не було, хай буде у них. Так завжди ми тягнулися. Та й ніде не були на отдиху. А вже ось, мабуть, в позапрошлому году чи ще пару років назад перед війною, то я йому казала, кажу, Віть, гайда десь соберемося, я дуже хочу на Западну Україну, там дуже гарно. А він мені каже, каже, що до моря не хочу, тому що я води надивився на службі Тихоокеанський флот, я надивився води. Каже, в гори мені не інтересно, кицька. Ну, мені не інтересно, хоч їдь сама. Він, а кажу, а що ж для тебе отдих? А він каже, от якщо б на рибалочку класно, там де клює. Це він казав, оце для мене був би, кицька, отдих, щоб десь якусь річку чи що, щоб ловилася рибка. Ось це, каже, мені отдих. Ну і дуже любив природу і мене привчив до того, як ходили за грибами, пам'ятаю, якийсь год, таке було класне настроєння, навірно, год п'ять назад. Ішли ми за грибами. Якийсь я йду попереді, нічого не бачу взагалі. Він іде ззаді, не розгинає спини. Дуже любив отаку тишину, одиночество, за рибалку дуже він любив. Я ж кажу, за що я його і полюбила.
Маю честь битися за землю, на якій жив і працював.
Тракторист від Бога. Ось то як помер, він дуже мечтав за трактор, за М Т З. І на бригаді, як мав красного трактора нового пригнав, то говорили, що до нього все смастяно, вся техніка в нього в порядку. І тоді, як колхоз розпався, Боляк його взяв з удовольствием. Він же ж був у нього один тракторист Боляка, то тільки починалося цей біз, ну, ця земля і то все, він його з удовольствием взяв.
Тому що він дуже хорошо доглядав за технікою. А тетя Віра Андришка казала, що, каже, ніхто так не ви-, не виоре город, як Вітя. От кожне деревце, кожне все. От він дуже любив землю і дуже на землі любив. Так само ще й отклонюся, що до Згирі говорив, що не було такого тракториста. Ну, ще й як він живий говорив, що хвалив Вітю. Каже, нема такого тракториста, як Вітя. Каже, всі прибігли на роботу, бігом скочили в трактор і поїхали. А Вітя зразу підійде, подивиться, змасте, то все. Він говорив, що як Вітя був живий, що нема такого, як Вітя. Що змастить, чи подивиться, чи все в порядку, і потім це, і потім вже сідає і їде. Так, кажу, да, він дійсно, це його, це його він мечтав про трактор. Ще й казав, що куплю трактор, кицька, і заберемо з оренди то наші землі, наші два пая, там і мамини, каже, може, СТО, і будемо робити на землі.
Маю честь битися за родину, за брата.
Завжди ми старші йшли, він за нами завжди бігав. Тому що в армію пішли, що він, що я. Призвали, туди ж не вибирали, призвали, куди забрали, туди пішов. Я в ракетних військах служив, він в морфлоті. В Кривому вчився, відучився на тракториста. З армії пішов устроїтися трактористом. В колхозі робив трактористом, любив техніку. В колхозі робив, потім колхози розпалися, я його забрав на стройку, бо я в Києві робив на стройках. Забрали, призвали. Він сказав, що все хорошо. Все хорошо, все нормально. Та він говорили, він виключався. Не було, не, не було можливості, що довго говорити.
Він жив у любові, в рідному домі, коханий, найкращий, рідний, знайомий. Життя це любив, з дітьми веселився. Що загинуть прийдеться, йому навіть не снилось.
І потім, і потім трапилося те, що трапилося у всій Україні.
Інна моя, як прямо наче чувствувала, вона сильно-сильно просила його і принесла йому в подвір'я повістку в началі марта. Оце ж вроді десятого вже його забрали сюди, на пости, у Врадіївці стояв на постах. Але в нього закипіла кров, бо він казав: кицька, я не зможу сидіти на сра-, на задниці, якщо це, якщо прийдуть, над вами будуть іздіватися, я не зможу дивитися, так і казав. Я кажу, ти ж не можеш, кажу, ні курку зарізати, ні нічого. А він каже, тут уже там уже діло не про то йде, каже, там вже на виживання, або я когось, або мене.
Геть він не хотів чути за броню, і Інна його дуже просила, каже, зараз, що я ж чувствувала, мама. Просила його дуже, але він ні, в нього закипіла кров, ото як патріот. Закипіло тоді багато в кого тоді закипіло, що напали на нас, що треба обороняти батьківщину. Ну, та й так оце ще пішов, а потім ми і слухайте, я вже такої Іні кажу, і Вадіку кажу, ну як він виходить з подвір'я, це вже їхати туди далі, вже як брали. Пішов і сів в машину, геть і не обернувся. Значить, ну не чувствував, навіть, що не вернеться більше в подвір'я. Просто цьому куди вийшов, сів в машину і поїхав. Наче зараз. Часто говорили за смерть. Дуже часто він говорив, що ми вже старі. Прямо, навірно, ще з сорока п'яти років. Ми вже старі, кицька. Плюс до всього ми так замкнуто, ну не дуже ми десь гуляли, тому що діти вчилися, тому що з хатою трошки робили порядок, нам не до гульок було. Та й може і то, що одне й те саме кожен день, та й він часто говорив, що ми вже старі. А я йому й кажу, кажу, не смій мені це говорити, що ми вже старі. Що ти мені скажеш, коли тобі буде шістдесят п'ять чи сімдесят? А він постійно, наче зараз бачу, такою рукою, е, кицька, мої косточки до того времени згниють. Ой, коли вже воював, то цей, то казав, каже, ну та й що, що я не вернуся. Каже, тут молодих так набагато, так багато, каже, їм ще житті вони не бачили, я вже життя прожив. Я кажу, що ж ти не дорожиш свою життя? Каже, я вже життя прожив свою. Але тим не менше, завжди казав, що вернеться. Ти нікого не слухай, кицька, тільки мене слухай. А я вернуся. Ще й вишньовку сказав, щоб робити. Я кажу, ти ж не п'єш. Я вернуся, і ми всі будемо пити за побіду. Я кажу, коли ж? Він каже, до Нового року, я думаю, що все закінчиться, і я вернуся. І ми всі, а вишньовка, яка добра вийшла. Він мені, як воював, він мені мало що говорив. Я навіть і не знала, ми навіть зі мною не знали, де він. Вже потім в похоронці написано, що населений пункт Водяне Ясинуватського району Донецької області. Він не казав. І не більше говорив. Мені мало говорив, тому що він знав, що в мене нервна система слаба. Я питала, їсте, да, їмо, в нас же, наш же повар є. Миєтесь, да, в нас душ є, спите, спимо. Вони там, оказується, ну що вони і місяця не продержалися. Тож ж взяли його, сказали на десять днів на нульовку. Потім сказали до першого числа. Я вірила йому. Я навіть не питала, коли і що я вірила. Він сказав, що вернеться, я вірила йому.
Артеменко Віктор Леонтійович загинув десятого серпня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил в селі Водяне Ясинуватського району Донецької області під час ворожого мінометного і танкового обстрілу з боку незаконних збройних формувань.
Ти далеко десь вже в висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна пам'ять, Вітя, тобі. Жаль, коротка життєва дорога.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Ми в боргу, ми у вічнім боргу перед ними, бо живі, бо ще дихаєм, мріємо, любимо. Перед старшими і зовсім іще молодими, хто ще бореться, хто вже загинув у бою. Ми усі у боргу і спокутувати маємо, не колись і не завтра, а просто щодня. Коли рідною мовою ми розмовляємо, значить, вже не даремно з пітьмою борня. Коли в пам'ять про мертвих схиляємо голови, щиро вдячності слово говорим живим. Коли стяг жовто-синій дорожчий, ніж золото, гімн держави своєї вважаєм святим. Ця війна не для обраних і стосується кожного. І поки аксіому цю не пізно збагнути, разом маєм дійти до кінця переможного, бо й нащадкам тих сліз буде не проковтнути. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки. Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.